Так, друзі, 29 липня. Пару годинок побігав, якось отак. Таке, друзі, <clears throat> побігав, наче з одного боку і непогано, але таке, хотілося більшого. Ось потрошки росте, тільки білий сітчатий, масового його нема. Ось. В одному місці, здається, тільки одну поляну знайшов, там більше десятка. Ось. А то один, два, один, два. Ось і такий більший гриб вже в розмірі. Зрозуміло, що 2 дні нікого не було, тому що гриби попадалися і старенькі вже. Ось масового росту немає, але потрошки росте. Води в лісі по двері, не кругом проїдеш. Десь буревій був на днях, тому що поломані дерева, я до половини точок взагалі не зміг доїхати. Лежать дуби, лежать сосни, можливо, якось можна було там взяти пилку, де це все розчищати, але, чесно кажучи, не було настрою взагалі цим займатися. Таке. <clears throat> Свій грибочок я знайшов. Ну, в лісі просто супер. Чекаємо білий звичайний. Ось то як піде, то хватить всім. І ще дуже багато сироїжки лускатої. Я не пам'ятаю навіть сезону, щоб стільки її було. Ходиш по точкам, де мав би бути гриб, навіть той сітчатий, а по її грибничкам сидять ці сироїжки. Я в тих місцях їх взагалі ніколи не бачу, їх там десятками. Ось таке. Теж, до речі, дуже смачний гриб. Ось можна збирати і закривати, смажити, хто займається цим. Я ходжу для задоволення. Більше по білому. Таке, друзі, все, тоді до зустрічі в лісі, буде приємно нас бачити.